Граждане и гражданки Советского Союза!
Німців, каже, кругом, всякі були, каже, німці. І обіжали людей. Ну, були такі, каже, що діток не обіжали, і конфети там давали, і все. Пам'ятаю, як ми сиділи в окопі, а я потім сестри е, перепитувала вже, як виросла. Каже, ми з матір'ю, нас було четверо, маленькі, вона каже, прижала вас до себе, в окопі сиділи і дуже гупало щось зверху, щось страшне. То, каже, якраз от сорок третій рік отступали. Німці наші гнали з лісу їх, каже. А, а німець, каже, підняв це лядо, як ото погреб. Глянув, а мати, каже, перехрестилась Богу, каже, думав, це вже конець, кине гранату, а він тихенько закрив і побіг далі. В общем, це не можна без, без сліз розказувати. А перед цим мати поставила у печі їжу зварить нам, і якраз цей нальот. І каже, вже кончилось це все, вона за нас. Пішли ми, один комин стоїть, все розвалилося. Отак по землянках і жили.
Я запам'ятав, що бабуся була в окопі, бігли, гнали наші ще німців, а, а відкрив лядо німець, а бабушка там сиді, сиділа, а сестра обняла усіх і, і це я казала, то що зараз я зараз кине гранат, перехрестилась, а німець закрив ляду і побіг. Бабушка розказувала, що це розбомбили хату, один комин остався. Землянка – це викопана яма і накривається лядом.
Батько не вернувся з фронту, я батька взагалі не пам'ятаю. Мама через два роки помирає. Рак. А хто тоді мог спасати, що? Ми остаємося з сестрою старшою. От, на десять років старша. І прийшло время нам йти в школу. І я з середньою сестрою йдемо, а там у нас такий мосточок був, а на том, а ми босенькі, а на тому мосточку іней. А вона перебігла через цей іней. І мені кричить: перебігай, бо ми ж запоздаємо в школу. А я стою, плачу, ну страшне плачу. І перебігла, і побігла в школу з цією торбинкою, бо не було навіть галошиків одіть. Сироти.
Прийшли ми в школу, була моя перша вчителька Валентина Іванівна, її вже немає. Вона нас, нас усіх, е, мене і сестру завела у вчительську, а там така гора валяночки шити і галошики стоять. Вони нас повзували, і ми вже такі раді, йдемо додому, а старша сестра стоїть на калідорчику і плаче, бідна, страшне. Ну, ми тоді получали по п'ять рублів за батька. Потім мене дядя забрав, батьков брат, а, старш, а цю вже середню сестру, старшу на два роки, забрав, забрали в дєтдом у Житомир. Отак ми й там повиростали. Я в дядька виросла, а вона в Житомирі.
Війна це німці хотіли завоювати всю землю, коли було і Росія, все разом були, а вони хотіли завоювати всю землю. Бо завжди це є добро перемагає зло.
Граждане и гражданки Советского Союза.